Привіт, друзі! шістдесят перший день гри в Sandbox, кімната номер вісімдесят шість, Rugged Venue називається кімната. І що ж, ем, спочатку хотів би попросити тебе поставити вподобайку. Якщо не підписаний, підпишись на канал. Якщо відео, звичайно, тобі сподобається. А ми починаємо. Підготуємо респаун, він нам знадобиться. І підходимо до цього астронавта, розмовляємо з ним і завершимо перший квест. А далі цей астронавт попросить нас, е, принести йому випивку. Провалюємося у самий-самий низ і підходимо до цього бармена астронавтного. Так, цей квест, е, ми виконали. Далі біжимо вперед. Нам потрібно буде натиснути на кнопочку. Оббігаємо. Зараз підіймемося драбиною. Кнопочку прожали. Прописуємо респаун, бо зараз буде наступна кнопочка. Знову провалюємося. О, і ось наступна кнопочка. Що ж, знову прописуємо респаун, біжимо до другого астронавта, розмовляємо з ним. Він просить нас знайти ен еф ті галерею. Що ж, спускаємося нижче, ще нижче на поверх. І ось вона, ен еф ті галерея. Тепер треба спуститися ще нижче. І ось у нас віп-зала. Заходимо праворуч, зараховується квест з віп-залою. Знову прописуємо респаун. Шукаємо наступні квести. Орієнтуємося на знаки оклику. Вони в мене білі. У вас можуть бути жовтими білі, того що я вже проходив всі квести. Ну, я думаю, це ви і так самі розумієте. Що ж, розмовляємо з цим хлопцем, а, і він просить нас, е, знайти, е, ітеми артистів та ен еф ті-шки. От перша ж ен еф ті-шка знаходиться тут, одразу біля ен пі сі, який видає нам квест. А наступна можна зробити ось так от і забрати її одразу ж. Або по невеличкому паркуру, як бачите, он хлопець бігає. Але моє гасло, типу, навіщо паритись, якщо можна не паритись. Так, забираємо третю. Знаходиться у віп-залі, як ви вже пам'ятаєте. Виходимо на вулицю.
Так, і у нас тут буде перекрита дорога. Нічого страшного. Забираємо четвертий елемент. Так, і у нас ось п'ятий, це ен еф ті-шечка. Забрали, квест виконали. Спускаємося знову. Підходимо до діджея і беремо у нього квест. Так, тепер знову до віп-зали. Вмикаємо ось цю штучку. Тепер треба піднятися до діджея, знову з ним поговорити. Можете або заюзати респаун, або ось піднятися сходами, як я це зараз роблю. Так, знову опускаємося до віп-зали. Розмовляємо з цим хлопцем. А, і е, тут же починаються коди. Е, і що ж, код тут буде один, два, чотири. Натискаємо один, два, чотири. Перший пішов. Біжимо далі. Так, я прописую респаун. Е, зараз починаю шукати наступного ен пі сі. Так, ось наш другий ен пі сі. У неї також, також буде м, діалог. Прописуємо три, два, чотири. три, два, чотири. Congratulations. Так, і наступний ен пі сі буде вгорі десь. Зараз побігаємо. А, Чевіс його звати. Ось він знаходиться тут. І у нього відповіді будуть чотири, два, один. чотири, два, один. А, дивіться, с-, ой, вибачте, з цим е, Чевісом е, така фішка, що він не підсвічується. Тобто можна довго-довго бігати, не знати, де він знаходиться. І останній е, квест, е, після якого закінчиться вся мапа. Просто спригуємо у самий-самий низ. І ось у нас астронавт. Розмовляємо з ним і вибираємо другий варіант е, відповіді. От дивіться, зараз виберу перший, нічого е, не трапилось, як бачите. А вибираємо другий варіант і все. п'ять хвилин проходиться ця карта. Всі квести виконано, галочку ми отримали, ми великі молодці. А вам, друзі, дуже дякую за перегляд цього відео. І, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку. І обов'язково дуже вас прошу, напишіть будь-який коментар. Вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.